На відстані 40 кілометрів від обласного центру на перетині доріг Рівного, Дубна та Луцька у селі Олика є найстаріший костел на Волині. Рік спорудження пам'ятки архітектури у стилі бароко коливається від 1430 до 1440 року. Фігури святих Петра і Павла на фасаді споглядали не одну тисячу прихожан до католицької святині. Нині під стінами споруди конференція з делегатами із Республіки Польща та депутатами обласної ради. Зустріч стала можливою після того, як депутат облради від фракції «УКРОП» Олександр Омельчук озвучив депутатський запит про доцільність відбудови костелу. Побачивши підтримку з боку української сторони, ініціативна громада з Польщі виявила бажання зустрітися.
Вітаю і запрошую до тої, як кажеться, спільної такої праці. Радше то можна сказати, не тільки роботи, але й якоїсь такої, напевно, конференції.
Ця пам'ятка потребує і реставрації, потребує відродження не тільки тому, що це є пам'ятка доби бароко, високого бароко, це пам'ятка мистецька, історична, але тому, що вона цінна ще як об'єкт історико-культурний і туристичний.
Аби Олика стала культурним центром для туристів, потрібно зробити чимало. За підтримки Міністерства культури Республіка Польща у костел щороку вкладають понад 2 мільйона гривень. Нині триває третя черга реконструкції.
W tym roku uda się zrealizować i myślę, że uda się zrealizować, ponieważ Ministerstwo Kultury i Senat przekazały nam te środki.
Цього року завдяки спонсорам, інвесторам маємо надію, що виконуємо ремонт даху, який є теж дуже важливим для того, щоб потім можна було проводити естетичні роботи.
W tym roku planujemy renowację dachu, zanim przystąpimy do
Wszystko zależy od finansowania. Jeśli będzie to.
Якщо буде достатнє фінансування, це є реальна можливість закінчити все протягом 5 років.
Делегати із сусідньої держави не сподівалися на швидку реакцію депутатів облради та їх зацікавлення історичним об'єктом. А до пам'ятки у такому стані не вишиковуються у чергу туристи.
Ви підготуєте інформацію, яка потрібна для того, щоб ми могли включити певне фінансування обласної ради. Ви добре знаєте, що у нас зараз буде перерозподіл бюджетних коштів. Давайте ми їх в максимально короткі терміни зараз запускаємо і робимо.
Ми будемо приділяти якомога пильнішу увагу цим об'єктам. Ми до цього питання повернемося і ще з більшою увагою і з більшими зусиллями будемо про це говорити.
Ірина Констанкевич під час зустрічі з делегатами наголосила, що сприятиме внесенню Олицького костелу у програму розвитку культури, мистецтва і туризму Волині, аби вже у цьому році виділити кошти на проектну документацію об'єкта. Завершили відвідини костелу Петра і Павла підписанням протоколу про історичну зустріч, яка дасть початок великій справі. Можливо, згодом Олика стане другим Кременцем чи Луцьком, куди туристи приїжджатимуть відусюди.